Любі друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Я сьогодні знаходжусь на дачі. Особливе привітання для жіночої половини моїх глядачів, тому що відео знімаю дев'ятого березня, милуюся тим, як квітнуть гарно мої проліски. І бажаю всім жіночкам, котрі переглядають це відео, здоров'я, натхнення, краси, приємної щирої весни. Посміхайтесь, будьте любимими, себе поважайте. Розумію, що в нашій реалії це складно, але все треба пережити. Весна вступає в свої права, земля розцвітає. От так у мене гарно квітнуть проліски, біленькі і синенькі. Не дуже розумію, як вони називаються, але вони дуже милують моє око. З весною все прокидається, і для мене це значить, дачний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року відкрито. Відкрили ми сезон закупом хімічних препаратів. Я сподіваюся, що, що всі препарати, котрі я вам сьогодні покажу, їх буде достатньо на цілий сезон. І перший препарат – це тридцять Д, препарат тридцять Д. Суспензія. Сьогодні будемо використовувати, будемо робити бакову суміш і проходити відкритий виноград. Уже його відкрили, тому що сподіваємося, що зворотніх заморозків не буде. А також дерева, такі дерева, як абрикос, черешню і яблуні. Будемо цим препаратом обробляти виноград та дерева. Так от в бак до цього препарату будемо додавати біошок. Також суспензія використовується для захисту рослин від шкідників, від хвороб, від грибкових, від моніліозу. Це ті два препарати, котрими будемо працювати сьогодні. А далі покажу все, весь арсенал, котрий купили. Я розумію, що ви зараз скажете, дуже багато хімії внесете, потім, потім все будете споживати. І тут є якась доля істини. Але на даний час, щоб щось мати, навіть на своїй ділянці, потрібно прибігати до хімії, тому що будете вкладати і сили, і здоров'я, а нічого мати не будете. Так от, перший це плантафол. Його є декілька видів, в залежності від весни, літа або осені, склад різний. Даний плантафол тридцять десять десять, є двадцять двадцять двадцять, тут п'ять п'ятнадцять сорок п'ять.
Азот, перший показник азот, його по весні повинно бути набагато більше. От перший пакетик, котрий я показувала, там двадцять його. Це той азот, котрий треба використовувати весною. І в залежності від пори року, оцей, допустим, сорок п'ять, це сорок п'ять це фосфор. Його вже більш до осені, коли починають зріти плоди, коли потрібно багато фосфору рослинкам. Циркон. Циркон, без нього не обходимось жодного дачного сезону. Я думаю, всім вам він знайомий. Так от, закуповуючи хімію на дачний сезон двадцять п'ятого року, ми його також взяли, без нього нікуди. Ридоміл Gold R. Обробляємо виноград. А що робити? Потрібен. Ну, це не значить, що ми побризкали кущ та й їмо. Любе використання хімії, воно дозоване, а відносно винограду за три неділі до вживання ягод кущі не бризкаємо. Далі препарат до вашої уваги, котрий сьогодні придбали, це Товіт Джет. Ним обробляємо, перш за все, виноград від кліщів та борошнистої роси, а також остатком можна проходити по деревах, грушах, яблунях, сливах. Наступний препарат, котрий раджу придбати, то є свіч. Використовуємо його від сірої та плодової гнилі. Дуже хорошо себе зарекомендував. І це у нас така аптечка бистрої дії для рослин, і цього року обов'язково в цій аптеці повинен бути скор, так як і минулого. То є фунгіцид, і використовуємо його для лікування та захисту рослин, і не тільки дерев, але томатів і картоплі використовуємо також їх лікуючи. І то є скор. І взяли його ми декілька пакетів. І біошок, не пам'ятаю, по-моєму, я вам уже, так, я вам уже розповідала, ми його сьогодні будемо використовувати. Друзі, всі ці препарати фунгіциди, і використовуються вони для боротьби зі шкідниками, для боротьби із захворюванням рослин, а також для підвищення імунітету рослинок. Такий препарат, як медян, цього року придбала перший раз. Він високоефективний фунгіцид контактної дії проти грибкових та бактеріальних хвороб. Ну, намальована картопля, тому я сподіваюся, що буду використовувати при лікуванні картоплі. Але картоплю, аби колорадський жук не їв, то основне. Як він себе зарекомендує, розкажу влітку. Я думаю, що то буде окреме відео, якщо він буде достойний препарат. Наступний препарат – це Сігнум.
Це комбінований фунгіцид для захисту дерев від моніліозу та борошнистої роси. Цим препаратом я точно пам'ятаю, що минулого року оце хорусом і ним ми обробляли абрикос. Сігнум використовували по закритій бруньці, а хорус уже в ту пору, коли дерево повністю цвіте. Наступний препарат то Амістар. Фунгіцид широкого спектру дії для боротьби з хворобами. Він добре себе зарекомендував і ми його не використовували, але за відгуками садівників рішили собі також придбати на цей рік, тому що якісь препарати треба змінювати для того, щоб і рослинка краще реагувала на них, і насікомі та хвороби гинули від цього препарату. І наступний препарат, оцей препарат сорок п'ять гривень стоїть, до речі, написана ціна. Всі остальні я навіть не знаю. Чоловік купав, купував сам, і якби купував зі мною, то, мабуть, все переполовинилось. Так, цей препарат, він також суспензія, контактний фунгіцид, протифі-, профілактичний. Так, профілактичний, ну, до речі, профілактичний, то я б, мабуть, його і не брала. Мені ото вже ті фунгіцидні препарати, котрі діють на хворобу, а профілактика то таке. Ну і, звичайно, актара. Ну як же без неї? Багато хто її знає, розказувати про неї зайве, тому що я думаю, що всі садоводи і огородники нею користуються. Ми також її цього року придбали. І придбали, ну, скільки? Чотири упаковки. І Амістар Голд. Його також цього року придбали, але не пам'ятаю, по-моєму, я його вже показувала. Сподіваюся, що врожай цього року за допомогою наших препаратів буде збережено.
Ну і знову на закінчення відео трошки приємного моменту. Це квіти, як це естетично гарно виглядає. Весняне тепле сонечко. І навіть уже пчолки жужжать. Насолоджуюсь весною, весняним теплим повітрям. А зараз буду приступати до роботи, тому що після зими її не початий край. А я бажаю вам всім гарного настрою, тепла на душі, приємної весни і до нових зустрічей. Сезон розпочато.